У Священному Писанні сказано, що Бог нам дав духа не страху, а сили, любові та здорового розуму. І Ісус Христос сказав до своїх послідовників: «Почуєте про війни та воєнні чутки, дивіться, не лякайтесь, бо стати тому належить, але це ще не кінець». Іншими словами сказати, це квіточки, а ще будуть ягодки. У любові немає страху, досконала любов виганяє страх, бо в страсі є мука, і хто боїться, той недосконалий у любові Божій. Апостол Павел сказав: «Досягайте любові». Безбожні втікають, коли за ними ніхто не женеться, а праведний смілий, ніби той лев. Страх перед людьми ставить пастку, а хто складає надію на Бога, той буде безпечний. Хоч не боятися людей, бійся Бога. А не будеш боятися Бога і виконувати заповіді, то завжди будеш боятися людей і жити в страсі.